Генсек НАТО Марк Рютте виступив з програмною промовою на Мюнхенській конференції безпеки в Берліні. Промова була досить жорсткою. Він почав відразу з війни Росії проти України, сказавши, що темні сили на підйомі. Він сказав, що НАТО продовжить підтримку України, але має і сама готуватися до можливого нападу Росії, який можливий через п'ять років. Він сказав, що зараз НАТО робить недостатньо, і ті країни, які вважають, що є час для підготовки, то насправді цього часу немає, треба діяти вже зараз. Пролунали досить стримані сподівання на те, що війна зараз закінчиться на тлі переговорів Сполучених Штатів з Росією та Україною, але впевненості в цьому немає. Рютте сказав, що треба чекати конкретних дій Росії, що це буде тест для Володимира Путіна, якого він назвав диктатором, який не шкодує власних солдат. Рютте кілька разів повторив, що а, а, його вражає те, як Володимир Путін не жаліє життя власних громадян, власних солдатів, відправляючи їх на смерть в Україні. Кілька разів згадавши, що Росія втратила понад мільйон вбитих та поранених в Україні. В цілому, основний меседж Рютте – часу на роздуми, підготовку немає, треба діяти вже зараз.